Продовжуємо говорити про лудоманію або ігроманію з психологом Катериною Сардановою. На якому етапі можна ще зупинитись самотужки? Або, в принципі, зрозуміти, що справа вже не в цікавості, а вже людина починає, ну, саме ставати залежною.
Насправді важливо зрозуміти, що е, лише самотужки ми можемо зупинитися. Тому що поки людина сама не визнає, що вона, у неї є ця проблема і ця залежність, дуже важко допомогти близьким спеціалістам, дуже важко відвести таку людину до спеціаліста, тому що вона буде лише ображатися на близьких, вона буде ще більше закриватися. І от визнання своєї проблеми на будь-якому з етапів – це величезний крок до того, щоб вирішити це питання. А на першому етапі ми можемо зрозуміти, що коли ми вже кілька разів там щось програли, коли ми вже починаємо, у кожної людини цей етап може бути свій, да, коли вона визнає свою проблему. Іноді люди зупиняються, коли розуміють, що вони вже щось програли. Іноді, коли починають вже от, ну, взайм брати якісь кошти. Але у кожної людини це свій процес. Важливо контролювати себе, важливо бути чесним з собою, да, не, не тікати від зовнішніх обставин, а навпаки допомогти близьких, щоб тобі допомогли. Тобто самостійно попросити про допомогу, а не тікати від цих проблем в азартні ігри.
Хотіла запитати, чому військові починають грати в азартні ігри, тому що багато зараз є інформації, що така проблема дійсно існує.
Насправді, да, така проблема є, і нещодавно було сформована петиція, да, щоб заборонити грати, але військові можуть також шукати в цьому якусь допомогу вивільнити свої емоції, да, коли нам страшно в житті, там ми не можемо контролювати саме. Військові стикаються з тим, що вони не можуть контролювати всі процеси, в яких вони опиняються, а там нібито відчуття контролю. Там також є певний азарт, певно виділяється у нас гормон дофамін, який впливає на те, що людині хочеться і хочеться повертатися до цих ігор. І якщо немає якоїсь іншої можливості вивільнити свої емоції, отримати цей дофамін, да, тому що, ну, військові, вони там менше вживають алкоголь, наприклад, ніж цивільні, тому що розуміють, що це їхня безпека. Але ось азартні ігри – це те, де вони можуть це отримати, тому що а, також можуть бути проблеми з рідними, які на відстані, які, можливо, не до кінця розуміють, як спілкуватися з військовими, як їм допомогти, як надати їм підтримку. І тому е, люди можуть звертатися, знову ж таки, до азартних ігор, щоб мати там певний контроль, мати викид адреналіну, мати отримання дофаміну, і це провокує те, що люди також отримують залежність від ігор азартних.
Складно лікується така е, ігроманія?
А насправді складно, потрібно дуже Багато зусиль тому, щоб близькі зрозуміли, щоб вони підтримували, тому що лише там одним походом до психолога від цієї залежності не можна позбутися. Тобто це має бути визначений, ну, такий доволі тривалий проміжок часу, коли людина е, спочатку важливо оминати ці всі можливі чинники, які впливають на те, що людина заходить і грати в, в дані ігри, да? Тобто не відкривати ті сайти, не підходити, не ходити по тим вулицям, де вони бачили казино. А також важливо розуміти, що у людини може бути рецидив, тобто певний час вона не грає, а потім через там місяць-два знову таки захотіла там відігратися. Важливо, щоб позбутися е, ігроманії, розібратися з причинами, чому людина тікала саме в ігри, що вона хотіла отримати, чи це були якісь фінансові потреби, що вона хотіла задовільнити тими фінансами. Важливо зрозуміти, які в неї стосунки з родиною, і саме психолог, да, може допомогти в тому, щоб визначити ось ці причини, допомогти відновити комунікацію з близькими, відновити, можливо, якісь, задовільнити потреби, які виникали у людини, поспілкуватися з близькими, вирішити питання, допомогти людині зрозуміти, що були питання на роботі, в сім'ї, і поступово їх вирішити. І коли ми вирішуємо ось ці основні е, причини, які спровокували те, що людина пішла грати в азартні ігри, е, людина вже більше стає незалежною і менше звертає на це увагу.
Ну, а в принципі, лудоманію її можна вилікувати. Чи це така підтримуюча потім терапія впродовж всього життя, щоб людини не стався цей рецидив?
А можна вилікувати, це питання людини, да, як вона проходить це лікування. А можна вилікувати як будь-яку залежність, да, так як і алкогольну залежність, наркотичну залежність ми можемо вилікувати, і а, питання лише вибору людини, що вона обирає, чи повернутися знову, чи обирає продовжувати а, те життя, яке може бути без цієї залежності.
А скільки часу триває е, лікування і потім е, якась, я не знаю, якими методами відбувається це лікування? Е, ну що там, арт-терапія може бути, гештальт-терапія, їх же дуже багато.
Дуже багато, да. Насправді лікування може тривати у кожної людини е, свій проміжок часу, немає якогось визначеного. Є просто як лікування е, у психотерапевта, коли е, саме психотерапевт допомагає людині подолати е, цю залежність. А також, наскільки мені відомо, є різні центри, які е, борються з цією залежністю, так само, як є центри, які допомагають людям подолати залежність алкогольну, да, такі ж самі існують центри, в яких люди проходять лікування і їм допомагають подолати е, ігроманію, але е, Це також впливає, період лікування визначається від самої людини, тобто ми можемо, дивлячись, який тип людини, да, наскільки вона імпульсивна, наскільки, яка в неї родина, чи сама вона, чи її підтримує родина, це багато факторів на це впливає, і у кожної людини як і залежність може сформуватися за різний проміжок часу, так і подолати цю залежність ми можемо за різний проміжок часу.
Угу. А щодо методів лікування?
А, най, дуже роз... Допомагає дуже сильно когнітивно-поведінкова терапія, там, де ми саме проводимо, не занурюємося, да, якщо там психоаналіз, гештальти, це е, ті методи, які, е, в яких ми занурюємося в своє дитинство, розбираємо якісь певні проблеми, е, визначаємо, чом, що саме спровокувало цю е, проблему в теперішньому житті, а то когнітивно-поведінкова терапія, вона спрямована на те, що ми розбираємо певну ситуацію просто зараз, да, і ми е, в результаті цієї терапії можемо подолати фобії, залежності, і ми працюємо зі своїми думками, да, тобто перемикаємо те, що які емоції, дивимося, які емоції виникають у людини стосовно конкретних якихось запитів, працюємо з думками, які виникають в результаті цих ситуацій, і намагаємося їх змінювати, що приводить до того, що людина починає мислити інакше, і її вже не зачіпає так ось та потреба, яка спричинила те, що вона почала займатися азартними іграми.
А чи бувають такі випадки, коли психологи безсильні? Тобто і намагаються лікувати людину або психотерапевти. До речі, хотіла ще запитати, до кого йти, до психолога чи до психотерапевта, але що медицина безсильна.
Коли людина не визнає свої проблеми, коли вона не хоче працювати з цією проблемою, дуже важко допомогти людині. Коли близькі звертаються, просять людину звернутися, да, до спеціаліста, вона може навпаки отрицати цю проблему і відмовлятися від своїх близьких, може ображатися на неї, і це найважчий такий процес, який може трапитися.
Угу.
Але якщо людина прагне працювати з цим питанням, якщо вона прагне, вона визнала, що є така проблема, і вона прагне її подолати, то, звичайно, можуть спеціалісти допомогти і пришвидшити процес подолання цієї залежності.
Ну, от подолання залежності, воно розтягується на роки, чи це, в принципі, можна вирішити більш-менш в стислі терміни?
Дивлячись, на якому етапі людина, дивлячись, як вона налаштована, яка вона, це може бути Якщо людина визнала, якщо вона готова працювати, то, я думаю, цей процес може пройти доволі швидко, не буде затягуватися на роки.
Угу.
І якщо родина буде підтримувати цю особу, якщо вона буде надавати їй ту, те піклування, яке людина прагне отримати, да, від якого вона, не маючи якого вона тікала в ці азартні ігри, і це може пройти доволі в короткотривалі проміжки часу.
Що робити наостанок? Е, можливо, хтось із близьких е, послухав і зрозумів, що в нього в родині е, є родичі, які, можливо, захопився азартними іграми в телефоні. От куди? Що, що робити?
Перше, поговорити з близькою людиною, пояснити, що ви помітили, да, що є, можливо, певна проблема, запитати у людини, як вона ставиться до цієї ситуації, да, чи вважає, чи постійно вона там грає в ці в телефонні ігри, чи ну, як вона себе почуває, запитувати у близької людини, яку ви помічаєте, що вона схильна до азартних ігор, да, важливо запитувати, як вона себе почуває, чим ви можете їй допомогти. Да? Якщо вона грає і ставить ставки, можливо, у неї є фінансові проблеми, які вона хоче подолати в результаті цих виграшей. І якщо ви їй допоможете на ранній стадії, да, коли це відбувається з цікавості, якщо ви допоможете їй там влаштуватися на роботу, отримати якісь додаткові доходи, то це може зупинитися в рази швидше, не допустивши тієї ситуації, коли людина почала прям залежати від цього. І також проявляти цікавість, проявляти емпатію, звертати увагу на близьких людей, да, не просто там з роботи прийшли і розійшлися по своїм кімнатам, займається хто чим хоче, а цікавитися, як людина себе почуває, які у неї є проблеми, які є потреби, і намагатися впоратися з ними разом. Це буде найкраща підтримка. Якщо ж вже виявили, що людина зараз залежна, то також важливо перше з нею поговорити, запитати, чи хоче вона подолати цю, цю залежність, як вона зараз планує своє життя, повертати її в реальність, повертати до того, що у неї є, ну, якщо є, да, сім'я, робота, до того, що, що вона, що вона зараз має. І це може допомогти пришвидшити процес того, що людина захоче подолати цю залежність і, і буде прагнути звернутися по допомогу.
А якщо людина каже, та все нормально, слухай, відчепись, в мене все добре.
А можна далі говорити з нею про це, да, спостерігати, контролювати. Тобто, якщо людина починає брати якісь мікрозайми, пояснювати, що це не є нормою, що можна допомогти і звернутися до спеціаліста. Ну, тобто, таким, знаєте, як капільним шляхом ми можемо пробратися до розуміння людини, що це не є нормою. Тобто, якщо спочатку вона буде не погоджуватися з нами, і е, різні ж у нас є етапи, да? Спочатку ми не погоджуємося з тим, що у нас є якась проблема, потім відбувається якесь прийняття, ми починаємо визнавати, коли ми вже маємо якісь фізичні прояви. Да? І третє, ми починаємо вже долати цю проблему. І от коли ми говоримо з людиною, коли ми пояснюємо, що це не є нормою, коли ми звертаємо її увагу на те, що вона має, як вона може зараз з чимось впоратися, да, наголосити їй про те, що у неї є робота, що є е, ті чинники, за які вона може відповідати в реальному житті, е, вона може більше до нас бути схильною і звернути увагу на наші якісь розмови і е, вирішити, що це не є нормою, і позбутися цього.